Доброго всім дня, мене звуть Надія, і сьогодні я на дачі. Що я роблю? Дивіться, які граблі. У нас воно називається рало. І сажу часник. Уже я ось посадила. Спочатку скопала грядку, посадила і отакі прорала рядочки. Всі рівненькі. Тут уже посаджений часник. Садила часник я глибоко, так як сьогодні скопано. А як садить часник, треба хоча б за неділю раніше скопати, щоб земля трошки осіла. Ну, я глубже посадила, так що земля як осяде, часник не буде зверху. Так що так. Рало, оце дуже виручає нас. Зразу тянеш 4 рядка, а сапою, якщо тянуть, то один виходить. Рядки тоді не рівні, а так усе рівненько. Так, що ми ще сьогодні зробили? Вирвали перець, хай сохне. Перцю дуже багато осталося, бачите, він не поспів і замерз увесь. Дуже багато. І ось так. Вибрали всі гарбузи, вже вони в Сумах, вже в місті. Так, капуста, капуста. Отут половину я в цій містині вирізала. Вирізала де хужу, а де лучшу пооставляла. Буде хранитися в селі у погребі. У мене є частина ще отам посаджена капуста. Там ми всі вирізали і забрали у місто. Так що так. У нас дуже бахкає тут. Зараз чуть. Аж настрою немає. Кукурудзу я вирвала. Залишилась тільки молода та, що я досаджувала, але ж вона дуже така погана. Зараз одною рукою не можу показати. Хай вона ще поросте трошки, а тоді все вирубається і спалиться. Так що так. Ще робота є. Зараз догорну часник, капусту виріжемо і обірвати треба калину. Забрати з собою теж у місто. Так що це таке. І оце така робота на дачі в нас. Все забрали, гарбузи ось ще остаються. Но ми їх забирали дуже багато. Ще ось осталися. Ще там у траві багато.
Ну, померзнуть, якщо хтось не забере, то хай мерзнуть. А що робити? Ми їх не заберемо з собою всі. Так що, оце так. Приїхали вже в місто. Ось привезла піввідеречка калини. Дуже мало в цьому році. Сьогодні ще сходили на кладбище, убрали могилки. Так, іду до кур своїх. Все повиїдали. Пусто. Голодні. Сипнула пшенички. Хай їдять. А ми глянемо яйця. Що, одно. О, курочки. Чуботурочки. Може, ви і пшенички не заробили? Загляну тут. Немає. О, а тут сидить дві куриці. Тут темно. Зараз я виключусь. В курятнику так темно. 4 яйця було. І того 5. І тут 2. 7. Обманку заховали. І ось два яйця. Карман, який іду, нічого вже не беру з собою. Мало несуть яєць. Собрала в карман. Так, уже скоро буде темніть. Хай доїдають і будемо давати кроликам з чоловіком. Оставляла їм капусту з листками, повигризали все. Страшне, голодні кури за день. Отак, поїхали рано в село і приїхали пізненько. Вже починає темніти. І кури голодні. Так що так. І так, друзі, приїхавши із села, мимо йшли магазина, зайшли з чоловіком, купили такі плавлені сирки. Дуже мені подобаються. Чоловіку також. І купила свою любиму рибу. Люблю рибу в любому вигляді. І камсу даже люблю. І купила 4 оселедці. Вони такі смачні, так пахнуть.
Я вже купувала в цьому магазині. Вони такі жирненькі, такі хорошо просолені. Я не люблю такі, якщо малосольні вони такі. А ось отакі вообще обалденно вкусні. Так що завтра буде картошечка. На ніч не захотіли їсти, щоб не пити води багато. Вона так підсолена не дуже, ну у міру. Так що завтра будемо смакувати рибку. Так що, друзі, всім всього хорошого і всім пока-пока. До завтра.